Пані Віто, з вами хотіли б обговорити цікаву тему стосовно того, куди зникають різноманітні радники, помічники і заступники в Офісі президента. Пам'ятаємо, що минулоріч дуже було популярна новина, зокрема і завдяки руху «Чесно», про те, скільки їх там налічується, десятки різних людей, хто з них був офіційно працевлаштований, хто поза штатом. Ну, але зараз, виявляється, частина цих людей просто кудись зникли. Що вам вдалося дізнатися на, щодо цього, та і чи з Офісу президента відповідали на ваші запити, і чи зрозуміло, де тепер працюють ось ці різноманітні радники і помічники?
Дякую. Чесно, давно моніторить питання з радниками президента і радниками Офісу президента для того, щоб зрозуміти, чим займаються ці люди і за що вони відповідають. Ми були фактично першою організацією, кому відповіли на запит і дали детальний перелік прізвищ, які мають стосунок до Офісу президента. Минулого року ми промоніторили, їх було понад вісім десятків, радників Єрмака було в кілька разів більше, ніж радників у президента. Ця тема дуже відгукнулася журналістам, вони підхопили, почали проводити розслідування, хто ж ці люди, почали шукати спільні зв'язки з ними по закупівлях, тому що фактично частина з них контролювала певні сфери. От, пройшов рік майже, і ми вирішили подивитися, як же ж змінюється ситуація, так, чи збільшилась кількість радників, чи не, чи зменшилась, це з одного боку, а з іншого боку ми вирішили подивитися, чи є інформація про радників і радників радників публічною. Чому публічною? Тому що на сайті переліку цих людей немає. Тобто, якщо ви хочете подивитися, хто ж радить, чи то Офісу президента, чи то керівнику Офісу президента, або його заступникам, то цю інформацію знайти фактично неможливо. І як ми й очікували, на сайті фактично нічого не змінилося. Натомість в тому відповіді на запит новій нам повідомили, що кількість радників зменшилась. І що цікаво, зменшилась їх на шістнадцять осіб. І що цікаво, ну ми ж знаємо медійні обличчя від Офісу президента, у відповіді на запит нам вперше сказали, що ці люди не є в структурі Офісу президента. Маю на увазі пана Подоляка, Лещенка, Дар'ю Зарівну, тобто цих людей не було. Але ми побачили, що ці люди далі на всіх інформплощадках коментують як радник Офісу президента. Тому відправили уточнюючий запит, щоб таке зрозуміти, Яка ж ситуація? І вже за уточнюючим запитом нам відповіли, що дійсно такі люди є. Тобто тут два питання. Чи ведеться в нас облік радників коректно? Напевно, ні, якщо в різних запитах відповідають різну інформацію. Друге питання. Чи можуть українці дізнатися, чим займаються радники в Офісі президента? Відповідь знову ж таки не можуть, тому що радників, радників, помічників, радників, помічників – це все воно на сайті Офісу не з'являється. Ми також хотіли дізнатися більше про цих людей, тому що ми розуміємо, що фактично політика в Україні зараз реалізується з Офісу президента. Ще восени ми направляли запити з тим, щоби нам надали біографічні відомості або хоча б сферу відповідальності, за що ж відповідають оці люди. Нам відповіли, що це частина персональної інформації, надавати її нам не будуть. От, і е, друга частина, що таких посад не передбачено штатом. Тим не менше вони є, вони з'являються і в публічному просторі, і вони так само а, відповідають за умовне керування певних сфер. Перепрошую, що так довго, але така історія з Офісом президента.
Мгм. Пані Віто, цікаво, що вам відомо із тих, зокрема, шістнадцяти людей, де наразі вони працюють, якою, якою діяльністю займаються і чи вони якимось чином ще дотичні до роботи Офісу президента?
Бо конкретно по цих я не можу сказати, чим вони займаються, але ми бачимо, що в Офісі президента, тих, хто там працює, певна є циклічність. Пам'ятаємо, як президент анонсував кадрові зміни і оновлення влади. Саме того, не того, а тут першим інституцією, з якою він почав працювати, це став Офіс президента. Ми пам'ятаємо, що відбулися певні, певні звільнення. Зараз ми вже побачили вручення підозр, маю на увазі Смирнова, який теж був, це, це заступник О П, але, але тим не менше. Тобто радників часто виводять з системи, але я не можу сказати, що вони йдуть на вулицю. Ми пам'ятаємо історія, яка була з, з одним з радників, якого через деякий час, коли вщухли медійні перипетії, перевели знову ж таки радити до Міністерства оборони. Тобто люди, які потрапляють в систему, вони корисні і для них знаходять застосування. Куди поділи цих шістнадцять людей, сказати не можу.
Але повертаючись до вже згадуваних вами Подоляка, Зарівної і Лещенка, то вони все-таки є радниками офіційно і радниками Єрмака, чи Офісу Президента, чи Зеленського. І в багатьох українців виникають питання, якщо говорити про того самого Подоляка, який просто не вилазить з різних телеефірів і ютуб-каналів, за що він живе, і якщо він офіційно ніде не працює вже протягом останніх двох років.
Питання якраз за що нас цікавило не тільки за що живе, тому що людина може мати різні джерела доходу. Нас більше цікавило, чи посади радників оплачуються з державного бюджету, якщо оплачуються, то в якому розмірі.
Угу.
Насправді, більшість з них не отримує грошей. Коли ми питали Лещенка, він сказав, що він працює на інших посадах, відповідно, кошти отримує там. Ми пам'ятаємо, що наприкінці цього року до журналістів інших видань потрапили інформації про витрати Офісу президента, і там були дуже смішні суми на, саме на радників, там менше тисячі доларів, і дуже смішні виплати не, навіть не кожного місяця. Тобто виходить, що ми маємо пул людей, які впливають на політику, які впливають на певні сфери, але натомість вони фактично не несуть за це відповідальності, бо вони не мають ні формальної посади, не мають ні заробітної плати з бюджету. І, відповідно, виникає питання в разі там неефективності рішень, чи то, не знаю, заподіяння якоїсь шкоди, як ці люди, яку відповідальність будуть нести ці люди.
Пані Віто, цікаво, як в Офісі президента коментують ось ці звільнення, чи є, зокрема, в цій установі державній пояснення, чому відбувається, власне, так, що потрібно, так би мовити, усувати деяких людей?
Дивіться, тут є питання, якби в тебе була, умовно, перелік тем, для яких потрібні радники, так? Перелік радників, і ти розумієш, когось звільнили, когось поставили на цю посаду, відповідно замінили, то це одна історія. Коли ти не розумієш, умовно, повної сітки, чи ти не розумієш певного спектру питань, які потребують залучення сторонніх осіб в якості радника, то тобі, ну, складно про це говорити. Ми вчесно вимагали, щоб інформація про радників була доступна на сайті Офісу. І не просто інформація, але й відомості про те, за які сфери вони відповідають. Тобто, якщо в нас є провисання в певному блоці, то, відповідно, можна, можна робити якісь висновки. Але ви бачили, що в нас радників як беруть, не кажучи на які завдання, так і звільняють, не кажучи, які результати були досягнуті. Тобто, чи добре, чи погано він виконував, чи, чи вона виконувала свою роботу, невідомо. Ну, звільнення не завжди означає, що е, умовно було щось не так. Тому тут є питання велике до прозорості і до е, повного відкриття е, цієї інформації.
Але яким чином можна добитися цієї інформації загалом, чи це мають бути якісь, не знаю, законодавчі зміни, чи ви згадували про те, що ці радники загалом, як правило, не, не передбачені за штатним розписом в Офісі президента, то і через те вони з'являються, і так розуміємо, що за якісь, так би мовити, зарплату в конвертах вони там працюють і потім так само швидко зникають, можливо, чи втративши свою лояльність, зокрема, до керівника Офісу президента.
Дивіться, тут, мені здається, ця проблема системна і вона стосується не тільки цього офісу. Офіс завжди мав е, сильний вплив в українській політиці. Це стосується Офісу президента, адміністрації президента, які, е, які в нас були до того. Є певне положення, яке регулює роботу Офісу президента. Наразі це положення фактично, ну і не тільки для цього складу Офісу, а воно не відповідає де-факто тому функціоналу, який робить Офіс. Звичайно, законодавчого підґрунтя нормального немає, щоб, щоб, щоб це врегулювати. Тобто ніхто не скаже, що всі політики мають формуватися в Офісі, Кабмін і, і парламент стають несуб'єктними, все вирішуємо тут. Але фактично це положення, воно не відповідає тому стану справ, який є. І відповідно та структура, яка передбачена для, для радників, також не відповідає. Я не, не кажу, що погано мати там десяток радників, які закривають певні, певні блоки розробки політик чи певні питання. Тут питання в тому, що ця інформація має бути відкритою, прозорою і з розумінням, хто за що відповідає. З другого боку, ми ще згадаємо, коли відновлювали електронне декларування, пам'ятаєте, була ціла епопея про те, чи повинні декларуватися всі, хто є в Офісі президента. І тоді вийшли на декларування тільки заступників, але натомість е, десятки людей, які е, зараз мають стосунок до Офісу, до напрацювання державної політики, вони залишилися поза декларуванням. Цей момент теж варто враховувати.
Пані Віто, то ми правильно розуміємо, що наразі фактично є відкритим запитання відповідальності щодо відповідальності для цих осіб, які інколи, як зокрема такий одіозний персонаж, як Арестович, користуються статусом того, що він колись працював в Офісі президента.
Ну, звичайно, дивіться, оскільки в них немає ні там <laughs> посадових обов'язків, то в них немає офіційної відповідальності. Тобто так само немає в нас яку, якогось іншого виду відповідальності. Ми пам'ятаємо ті заяви, які робив Арестович під брендом Офісу президента, ну, частина з них були відверто а, безглуздими. Так, і він зараз розвиває певні маркетингові і рекламні продукти, е, позиціонуючи себе як е, колишній радник е, Офісу. Ну, з цим фактично я не знаю, що можна зробити, але а, мені здається, що в українців є питання, хто ж таки реально відповідає за формування політики в країні. І хотілося б знати їх імена.
Пані Віто, цікаво, от в цьому контексті якраз, можливо, б варто було вимагати від Офісу президента е, як, якогось коментування цієї ситуації, тобто, щоб, можливо, хтось із представників виходив у публічну площину і, власне, е, якщо говорити про кейс із Арестовичем, е, говорив, якось коментував, комунікував, власне, пояснював аудиторії, що фактично ось такі персонажі, колишні працівники, користуються своїм статусом і що це ненормально, відповідно, можливо, аудиторія тоді б таким чином якби зменшувала ось певні свої настрої, такі накали, які довкола часом буває штучно створюються, довкола маю на увазі Офісу президента.
Ну, дивіться, це для Офісу президента означає визнати помилку. Так? Тобто ми такі, ми от помилилися в Арестовичі, ми виростили монстра, який на рядових ефірах збирає мільйони переглядів, який часто несе там певну нісенітницю, не слухайте більше Арестовича. Ну, ви уявляєте, що в Офіс президента вийшли, вийшов з е, таким от меседжем. Не вийде. І фактично ті, хто зараз е, є спікерами від Офісу президента, знову ж таки, Подоляк чи Лещенко, вони е, як будують свою популярність саме на причетності до Офісу і саме на можливості коментувати важливі питання, і саме на медійній присутності е, під егідою Офісу. Тобто ми ростимо таких е, самих медійних, ну, монстрів, не знаю, чи добре, чи погане, чи погане слово. Але тут, тут, тут ширше питання, не просто там Офіс має визнати свої умовні прорахунки чи помилки. Тут загалом іде питання до вибудовування комунікації Офісу як відкритої інституції. Ну, тобто він, мені здається, от слово «відкритість» – це не те слово, з яким Офіс хотів би, щоб його асоціювали. І якраз своїми діями вони це доводять. В тому числі,
Пані Віто, але тут водночас таке ж запитання. Ви говорите, що визнавати помилки з боку Офісу президента – це прояв слабкості, хоча інколи визнавати помилки – це навпаки доволі е, такий жест е, сильного гравця, сильної позиції, як ви вважаєте?
ну, дивіться, тут не тільки питання ем, в тому, щоб визнавати помилки. Ми бачимо, якщо несеться якась резонансна комунікація, то в Офісі президента яке рішення ухвалюють частіше? Не виходити з позицією і не коментувати. Тобто, коли вже щось там в медійному полі крутиться кілька днів, тоді може бути якась реакція з Офісу президента, але й не завжди. Я маю на увазі, що вони е, все, що стосується складного, поганого, неоднозначного, з такими питаннями Офіс або не виходить комунікаційно, або виходить з суттєвим запізненням, коли градус напруги у суспільстві вже падає.